Так, ми вже приїхали на локацію з Артемієм, і що в нас з'явилося у продажі, так це Toyota Camry. Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні найдовгоочікуваніший випуск, адже з'явилася найбажаніша модель всіх віків, всіх країн, всіх вікових категорій – це Toyota Camry. До речі, як ви взагалі називаєте цю модель Camry або Camry? Адже японці використовують слово Camry, адже воно походить від фонетичного слова канмурі, що означає корона. А ось більш європейські країни кажуть Camry як взагалі транскрипція цього слова. Не забудь підписатися, поставити обов'язково вподобайку. Так, у вас буде ще 2 секунди. Поставили? Вподобайку. Давайте. Ох уж ця Тойота. Ну, Тойота – це така компанія, яка не потребує взагалі представлення. І взагалі про неї пишуть і пісні, і згадують свою молодість, і дитинство, адже всі, мабуть, в дитинстві катались, ну, батько катав їх так на якійсь Тойоті, або хотіли там Toyota Land Cruiser 200-ку. Мені подобається книга «Філософія Тойоти», яка розповідає взагалі, як вони ведуть свій бізнес, адже вони налаштовані більш на якість і на те, щоб задовольнити своїх споживачів. Так, а тепер давайте вже більше про саму автівку. У нас Camry, яка вже випускається 43 роки. Ви взагалі розумієте, ну, наскільки це багато, і саме ця автівка входить у топ-10 найбільш проданих автомобілів усіх часів. І в нас вже це восьме покоління, це Toyota 70, як в народі кажуть. І тільки подивіться на її зовнішній вигляд. Ну, вона така стала вже більш агресивна. Такі подобаються мені решітки, схожі чимось, знаєте на що? На, як це? Не ребра, а як жабри кита <laughs> такого <laughs> могутнього. І взагалі, якщо зрівняти всі покоління Кемрі, то 70-ка найбільше схожа на 40-ку. Мабуть, 50-ка не така була популярна, тому дизайнери відкотилися назад і оновили саме цей дизайн.
Дуже подобаються такі світлодіодні фари з LED-стрічкою, яка дуже гарно світиться і агресивно виглядає. Позаду також фонарі мені подобається така, як ресничка, теж з LED-стрічки. Подобається такий стрімкий кузов, витончений колір автомобіля, ну просто шик, адже чорне Camry – це класика. А щодо габаритних параметрів, то довжина у нас автівки 4 метри 850 міліметрів, ширина 1820 міліметрів і висота 1480 міліметрів. Як полюбляють водії, які люблять поганяти. Відчинили капот і одразу побачили, що про нас подбали і поставили газові упори з двох сторін. Так, а щодо двигуну, то в нас він вже добре знайомий, вже він не новий. Код двигуну це 2ARFE. Він перекочував з минулих поколінь. Це 2,5 бензиновий двигун, який має алюмінієвий блок циліндрів. А в нас він чотирьохциліндровий і 16-клапанний. А щодо трансмісії, то, ну, як класика жанру, вона японська, а саме це Aisin шестиступеневий. А потужність двигун має 181 кінську силу і 231 крутного моменту. І все це працює на масу автомобіля, яка не така велика, а сягає трішки менше, ніж 1,5 тонни. А ось кліренс автомобіля в нас сягає 16 сантиметрів, що доволі таки базовий такий показник серед міських автомобілів. І хочу підмітити ще колеса. Колеса в нас 17. Задня частина автомобіля дуже виділяється завдяки ось таким ось гарненьким фарам, які, як я казала, вже мають таку LED-стрічку, тому будете у більш такі сумерки виглядати агресивно. А щодо багажного відділення, то в нас воно з електроприводом відкривається завдяки ключа та кнопочки з салону. І ось що ми маємо? А ми маємо дуже багатий простір, який має 495 літрів. І це якщо ми не складемо заднє сидіння. Так, і тепер відкриваємо фальшпол. Тут в нас всі принади для докатного колеса. До речі, в нас воно повнорозмірне, 17.
Це такий гарний плюс, тому можете спокійно вирушати у дальню поїздку. Так, тепер складаємо заднє сидіння. І взагалі утворюється майже рівний пол. І як я вже читала, то тут 190 сантиметрів у довжину має бути. А я зрістом 1,75 м. Так, цікаво, я сюди влізу, поміщусь. Давайте спробуємо. Оп, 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 оп. Мені здається, що тут не 1,90 м, а все ж таки 1,80 м. Тренеру скажу привіт. А ми в останній час і якраз і тренуємося на гібкість. Ну, сівши у салон автомобіля, ти одразу відчуваєш ці м'якенькі-м'якенькі дивани. Ось знаєте, у 2000-х в офісах були такі кожані дивани. Ось відчуття приблизно такі, коли ти сідаєш і хочеш одразу спати. Також є підлокітник. А зараз підлокітник з підстаканниками. Ось так кладеться. Доволі таки зручно. І, до речі, я не знаю, всі полюбляють темний потолок, чорний, але мені більше подобаються ось такі світлі тона. Вони мене якось не обтяжують і мені легше дихати так <laughs> взагалі у автівці. Поїхали на тест-драйв. Щодо комплектації, так, в нас є камера, є також дуже чутливі парктроніки, що спереду, що позаду. В нас є підігрів передніх сидінь, електропривід передніх сидінь. До речі, тут також регулюється спинка. І що мені подобається у цих сидіннях, тому це те, що вони схожі на такі спортивні ковші, і вам дуже комфортно сидіти. І головне це те, що саме крісло вас дуже добре тримає і ніби обіймає. Так, ще щодо комплектації, в нас є клімат-контроль, є AUX, Bluetooth, USB. Також клімат-контроль, до речі, в нас двохзонний. Дуже подобається те, що тойотівці продумали і всі ці кнопочки сховали. І хто любить порядок, для того буде це великий плюс. Автохолд електронний, Паркінг у нас є. Ось знаєте, не дарма у назві цієї моделі сховане щось королівське, адже сівши на сидіння водія, ти одразу розумієш, що всі дисплеї, всі кнопочки, вони повернуті саме на тебе. Навіть ось такий гарний дизайн взагалі у цієї всієї консолі, він спрямований лише на водія, ну а пасажир так збоку сидить. Щодо ходової частини автомобіля, то в нас дуже м'яка підвіска по типу Макферсона, вже добре знайома усім. Гарно проходить всі такі нерівності, лежачі поліцейські, якісь м'які доволі таки м'яко проїжджає. А давайте десь знайдемо саме таку дорогу і перевіримо це. Подивимося, як взагалі автівка буде їхати через рельси. А ну, по ямкам. Оп! Майже нічого не відчути. Так, наступні є рельси. Так, оп. Все. Тут максимальний розгін 210 км на годину і приблизний час розгону це, ну, взагалі по ТТХ це 9 чітко секунд. Але ж ми це будемо перевіряти, ну, не в ідеальних умовах, але я думаю, що ми зможемо покращити цей показник. Ну, я сподіваюся, хоча б, <laughs> ну, принаймні. Ну, знаєте, я думаю, все-таки будуть ці показники 9 секунд, а можливо навіть і менше. Я, чесно, не розумію, тому що я коли сідаю так на розгін, то я трішки сикую. Коли ми їдемо на круїз-контролі, то ми одразу бачимо витрату палива приблизно 3,7, як я зараз бачу. Якщо вимкнути його і їхати там у міському циклі, то витрата палива, звісно, у вас виросте, вона буде приблизно там 7-8 літрів. Ось, а можна ще зменшити показник, якщо ви будете їхати за містом. Але знаєте що? Ось мені подобається те, як видно взагалі всі дорожні умови за кермом, тому що мені подобається те, що перше, бачите, як дзеркала кріпляться? Вони кріпляться саме на двері і не загорожує обзор.
Бо може там буде біжати якась маленька собачка. Ось, і подобається те, що власники наклеїли ось таку плівку, і не потрібно буде завжди ось ці шторки відкривати, адже вас не буде сліпити і не буде так жарко. І так, ми приїхали на нашу територію, на територію автоцентру Volvo, що знаходиться по вулиці княгині Ольги, 19Б. Саме тут буде вас чекати цей дракон, повністю офіційний, повністю улюблений минулими власниками, адже ТО вона проходила майже там кожні 10 тисяч кілометрів, і це все по офіціалу, а не 15 тисяч, як рекомендують взагалі.
Авто сів та поїхав.
І давайте приїжджайте, будемо знайомитися з вами, пити чайок або каву і їхати в МРЕО. Ну і не забувай підписатися на наш канал, можливо, саме наступна автівка буде вашою мрією.
Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro, телефонуй, і все буде чудово. Auto Expert Dnipro. У світі більше немає такого. Auto Expert Dnipro. Ми знаємо, що буде далі. Auto Expert Dnipro. Розповімо на YouTube каналі.